Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати.
22 січня – День Соборності України, День Злуки на вічні віки. Знатимуть наші діти і пишаються нами патріотами батьки. Бо метеликом синьо-жовтим наш народ виборює волю свою. Схід і захід єдині у незламності, у волонтерстві, в бою.
Схід і захід завжди разом, ми єдині всі повік. Бог нам дав єдине щастя, тож у злі нам жити гріх. А мета – це Україну усім серцем полюбить. Ми крилаті і єдині, а життя – безкрайня мить.
День Соборності святкує українська вся сім'я, доля нам життя малює, дає мир і ти, і я. Є у нас і синє море, степ безкрайній вдалині, є у нас і сиві гори, і краса свята землі.
Віншує соборність уся Україна, вшановує слово священне своє. Це слово натхненне, це слово крилате, воно об'єднало весь рід твій і мій. Моя Україна на славу багата, живи, рідна земле, живи і зорій.
Важливе слово Україна. Вільна, соборна, незалежна, дужа і свята. Серце і душі поєднала синьо-жовта нитка, незрима, але для нас дорогоцінна золота.
Важливе слово – це історія мелодій, що виграють на струнах душ. Богдан Хмельницький, і Кирило та Мефодій, і Леся Українка, і Великий Каменяр, і кіборги, і світоч України, наш Кобзар.
Так, Україна – благодатний край, святий, це знає кожен українець, і дорослий, і малий. Бо від Руси України і до наших днів, скільки за рідну землю покладено життів. Тож наша з вами справа, наш обов'язок не лише оберігати, але й творити історію. Й усіх славетних пам'ятати, любимо рідне, адже воно дарує віру і надію, і любов. А єдність і соборність України – це основа із основ.
Ми, українці, єдині рідною землею, історією, культурою, звичаями й традиціями, а ще рідною українською мовою.
Добру справу робимо із вами, щоб рід наш український розквітав, щоб мова наша вільна і розкута дзвеніла ніжно, мов кришталь, щоб історія ніколи не була забута нащадками української землі.
Незламна, єдина, живи, Україно, заради майбутнього своїх дітей, заради онуків, заради родини, країно прекрасних і сильних людей.
Хвала тобі, рідна, і шана за те, що хапаєшся ти за життя, за те, що женеш і долаєш тирана, моя батьківщина, привічна й свята.
Я перед тобою схиляю коліно, народе соборний, злетів ти до зір. Об'єднай міцно думками єдиний, ти приклад народу народів, повір.
Незламна, єдина, живи, Україно, уже перемоги ми чуємо дзвін.